Доброго дня, з вами майстерня ФКТКТ. На даному відео сьогодні ви побачите діагностику всього двигуна, його дефектовку, циліндропоршневої групи, кривошипно-шатунного механізму та постелі розподільчого вала та самого розподільчого вала. Це нам потрібно для того, щоб підібрати ремонтні розміри по вкладишам, тому що вкладиші на цьому двигуні були провернуті, підібрати ремонтні розмір, розміри поршневої групи та і все, віддати блок на механічну обробку. Так що залишайтеся з нами, з нами буде цікаво.
Починаємо дефектування з кривошипно-шатунного механізму, а саме перевіряємо стан шатунів, оскільки під час розбирання двигуна виявили, що шатунні вкладиші було провернуто. Для дефектування використовуємо нутромір індикаторного типу. Після дефектування шатунів ми перейшли до дефектування циліндропоршневої групи. Зараз спостерігаємо задири на спідницях поршнів, що свідчить про перегрів двигуна під час його експлуатації. Тепер розглянемо стан поршневих пальців. Неозброєним оком можна побачити, що вони перебувають у доволі зношеному стані. Проте ми все одно перевіримо пальці за допомогою мікрометра. Тепер переходимо до дефектування газорозподільного механізму. У першу чергу перевіряємо знос спряження направляючої втулки та клапана. Обов'язково перевіряємо площину прилягання головки до блоку циліндрів. Тепер перевіряємо постіль розподільного вала за допомогою нутромітра.
Розглянемо розподільний вал. Можна побачити, що перша опорна шийка зношена, але інші в нормальному стані. На цьому моменті ми згадали, що зовсім забули перевірити колінчастий вал, тому перевіряємо його. На цьому етапі проводимо дефектування корінних та шатунних шийок на конусність та овальність. Після того, як перевірили стан корінних та шатунних шийок, перевіряємо бугелі на овальність. Тепер проведемо перевірку підшипників балансувальних валів. Останнім етапом нашої перевірки буде замір діаметрів циліндрів, щоб дізнатися їхній геометричний стан перед тим, як віддати блок на механічну обробку.
Значить, на даному відео ви побачили процес дефектовки цього двигуна. Під час дефектовки ми виявили, що колінчастий вал, корінні та шатунні шийки у нас в першому ремонтному розмірі. Шатуни також перший ремонтний розмір, це нуль двадцять п'ять вкладиші. Але один шатун нам доведеться замінити, тому що під час заміру ми побачили, що в місцях прилягання до колінчастого вала він став овальним. Ну, я думаю, і всі думають, що це сталося внаслідок того, що під ним були провернуті вкладиші. Тому так, е, далі що у нас? Поршневі пальці у нас також доволі зношені. Е, поршня у нас у другому ремонтному розмірі. Так що так, е, ми будемо віддавати колінчастий вал та блок на механічну обробку, можливо, хонінговку. І вже після цього ми будемо бачити, чи замінювати нам поршневу на третій ремонтний розмір, чи залишати так. Але поршня у нас також, як ви бачили на відео, доволі зношені. Тому залишайтеся з нами, з нами буде цікаво.